Так, ось ми з вами на нашому, так би мовити, картопляному полі, в кавичках. Воно дуже маленьке, але для нас це врожай. Хочу вам показати наш метод, як ми висаджуємо картоплю. Справа в тому, що коли ми висаджуємо, і я показувала декілька разів, і багато коментарів таких, що м'якенька, да? Хороше. Декілька коментарів було таких, що танці з бубнами, і що ви робите, садите таку картоплю. Що ви так робите з такими великими пагонами, тому що ми висаджуємо за такими пагонами, я відео внизу, посилання на відео скину. Робите ви такі сильно великі пагони, воно згниє, воно не виросте, не проросте. І от вам, будь ласка, дивіться, яка в нас картопля. Чому вона виростає така? По-перше, були заморозки і не один, жодна у нас картопля не померзла. Чому? Тому що вона була загорнута. От Коляня зараз знову підгортає, я вам близько покажу. Не померзла, по-перше. По-друге, жука немає жодного. Жук нападає на молоду картоплю, яка тільки-тільки вилазить з землі, і жук на неї нападає. Тут жук її не бачив, тому що ми її пригорнули землею. Декілька рядочків у нас засипано, міжряддя засипано сіном, але сіна немає багато, тому буде вона просто так підгорнута і все. І картопля наша вже зацвітає. Кожного року першу картоплю ми їмо на Вознесіння. В цьому році, як буде, не знаю, тому що були заморозки, трішки вона, може, притормозилася, але картопля, я вважаю, на цей момент дуже гарна. Так, ось хочу вам показати. Картопля викинула цвіт. Картопля викинула цвіт. Ось. Це у нас картопля вся гранада. Гренада, гранада. Ось така, дивіться, щоб вам було... Ану, стань, Коляня, на повен ріст. Он з лівого боку, дивіться, яка картопля висотою. Ось така висотою картопля. Дивіться, є вища, є більша, менша. Але подивіться, яке здорове листя, крупне, здорове. Картопля почуває себе дуже-дуже гарно. Вона вся повикидала цвіт. Що робить Коляня? Підгортає з однієї сторони, отак пройде всю картоплю. Вона в нас уже рівчачками зроблена, якщо вам видно, ось так. Просто він після цих дощів хоче підгорнути ще, тому що вона почне скоро нав'язуватися. От. Спочатку йде однієї сторони, а потім підійде з цієї сторони і підгорне отак сюди. У нас будуть дуже гарні рівчаки. Я потім вам в кінці покажу.
Ось так. Так що я вважаю, що цей метод дієвий, великі пагони, з великими пагонами такими садити можна. І ми садили дуже-дуже рано. Ми садили десь на першій половині березня. Ось так. Картопля дуже гарна. Так що не слухайте нікого і садіть. Так, ось так, дивимося, де Коляня пройшовся. І в нас виходить, дивіться, який рівчак. Ось, о, бачите? А тут нагорнуто з однієї сторони і нагорнуто з другої сторони. Для чого це робиться? Коли картопля почне кущитися, почне нав'язуватися, у нас така місцевість, що в нас дуже-дуже спекотно. І ми не знаємо, яке буде літо, чи дощове, чи жарке. І коли картопля починає в'язатися, вона шукає, де їй м'якше. А коли ми підсипаємо її вгору, вона піднімається вгору, тому що внизу дуже твердо робиться, і потім вона зеленіє. Так от ми, коли підгортаємо її, вона, якщо буде йти вгору, вона зеленіти все рівно не буде. Може, десь якась позеленіє, але це буде не масово. Ось такі, бачите, рівчачки, ось так підгорнуто такими. Отак. Ось такий наш метод. Так що садіть з великими пагонами, садіть рано. Перві, які тільки з'являються росточки, ви їх підгортаєте, загортаєте, морози не страшні, жуки не страшні. Дивіться, яка висотою картопля. Ось так. Хай вам родить, і щоб ви в себе садили картоплю і самі ще її збирали.